Все. Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво, в календарник заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. А яка пора року зараз?
Літо.
Літо, правильно. І зараз ми гра- з вами пограємо у гру «Знайди літо». Подивіться на картинки. На якій картинці зображено літо? Тут от у нас метелики, квіти квітують, а тут ось пташки лі- летять,
На перший.
дерева. На першій. А чому ви думаєте на першій?
Потому що тут, тут, м, тут е, травка зелена і ромашки, і бабочки.
Так, травичка зелена, квітують квіти, метелики летять. А на цій картинці яка пора року?
Осінь, осінь.
Осінь, Марк каже нам осінь. Правильно, це осінь. Молодці.
Осінь.
А тепер подивіться, що на цій картинці зображено? Яка пора року? Кіра?
Літо. Літо.
Літо. А чому ви думаєте, що літо, Марк?
Тут тут сонечко і купаються
Літо. Дітки.
Так, правильно, сонечко світить, дітки купаються, грають у м'яча, їм весело.
дітки. Дітки купали.
А що на цій картинці? Яка пора року тут у нас?
Весна. Весна.
Весна. А чому ви думаєте весна, Кіра?
Тому це, це е, тут вдихненік і ві і брось листья для
Так, правильно, дивіться. У нас тане сніг, лі- летять пташки, а дітки прибивають, що хоч хочуть повісити?
Там я вижу немножко беленький.
Шпаківню. Правильно. А що на третій картинці, яка пора року?
Зима.
На останній картинці.
Зима. Молодці.
Зима.
Зима.
Упав.
А ось тепер скажіть мені, на якій картинці зображено літо? Марк,
Ночі.
на якій картинці?
На ці.
Що дівчинка робить?
На цій.
Подивіться. Що дівчинка робить?
На ти.
Що вона тут робить, дівчинка?
Клубника.
Не клубниця,
Помидоры собирать.
Та ні, не помідори.
полуниця.
Ви дуже смакуєте ці ягоди. Це полуничку вона збирає.
Полуниця. На українській мові полуниця.
Полуниця. Так. А на цій картинці яка пора року?
Клубника — це на русском языке.
А на цій картинці яка пора року?
На оцій.
Іде дощик, жовті листочки.
Осень.
Осінь.
Ось.
Адже літо вже закінчується, і скоро прийде осінь.
Ось.
А тут дітки що роблять, скажіть мені?
Елку крас. Э,
Ялинку прикрашають. А коли це буває? Яка пора року тоді буває?
зима.
Зима. Так, добре, правильно.
Зима, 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 зима.
Зима. Правильно. А ну, а це пора року яка у нас, Марк?
Весна.
Ні.
Весна.
Ні.
Ні, це,
Якщо ми купаємося, це ж яка пора року?
це літо.
Літо.
Літо. Бачите, врожай збираємо. Це літо.
Я не увидел.
Так, правильно, молодці.
Это еще вот это літо було.
А послухайте віршик про літо. Літо, літо золоте, витіває роси, та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт, вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Бачите, який гарний віршик про літо. А ви любите літо?
Так.
Люб.
Так, обо... А чому ви любите літо?
Так.
Чим вона вам подобається, Кіра?
Кому-то урожай, есть вишенку можно покушать.
Так. Марк, а тобі чим подобається літо?
Можно покупать.
Так, можна покупатися, правильно. А ще літо приготувало для нас смачні сюрпризи. Послухайте загадку. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилити, щоб зірвати. Що?
Мороженое.
Полуницю.
Полуни.
Полуницю.
Полуни.
Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з
Малина.
Малини.
малини. Правильно, молодці.
Малини. Малини.
Є у кошику суниці і малина, і полуниці.
Малини. Мами малини.
Спробуйте слівце дібрати, щоб разом усе назвати. Що це в кошику? Як одним словом?
Ягода.
Як?
Ягода.
Ягода.
Ягоди. Молодці, ягоди.
Ягоди.
Так, а тепер подивіться, що наші дітки роблять.
Э, ля- Разглядывают божьих коровок.
Так, сонечко у нас, так, це у нас сонечки. Бачите, вони взяли лупу і розглядають. Що вони роблять? Як можна сказати, що ці дітки роблять?
Вивчають.
Досліджують природу, правильно? Вони її досліджують, а не шкодять їй. Так, а тут подивіться, що ми бачимо?
Нет.
Муравейник.
Ну, муравей, мура.
Мурашник. А хто живе в мурашнику?
Мураш,
Мурахи.
мурах.
Мурахи. Вони дуже працьовиті. Оце в них мурашник. І вони, а що ж вони роблять?
Готують його.
Готует.
Будують.
Готуються до зими. Бачите, готуються до зими, правильно. А тепер подивіться, як
Вода.
мурашник зсередини. Подивіться, що ж вони тут зробили. А ви знаєте, що це в них?
Хранилище еды.
Це в них ясла, дитячий садочок. Тут маленькі мурашки. Подивіться, як вони все збирають. А тут у них що? Це такі малесенькі комашки, тля називається.
Э,
Вони в них замість корів молочко доють. Бачите, як вони живуть? Оце в них такі мурашники. Так. А тепер давайте з вами трішечки пограємось. Ви ще руки підійміть і спокійно опустіть. Нахиліться в різні боки. Сядьте прямо, усміхніться. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу. Все гаразд. Так. А тепер у нас така гра хмари. Скажіть, ви коли-небудь спостерігали, які бувають хмари в небі? На що вони схожі?
на тучу.
Ось і зараз, ось і зараз ви мені повинні сказати, на що ці хмари схожі.
Тут.
Так, ось вони летять.
Это
На що вони схожі?
На тучу. На облака.
Так, не на, так, хмари це на українській мові.
На
А
Метелик.
Ми
що це в нас? На що схожа ця хмарка?
Громче кажи.
Метелик.
Метелик, правильно, на метелик, да? Гарна хмарка.
Метелик.
А ця на кого схожа?
На кролика.
На зайчика.
Кролика.
Так, зайчика, правильно.
Что у него там внизу?
А це на кого схожа, Кіра? Ану, подивись.
На котика. На келка.
На котика.
На котика.
Так.
На кош, на кішку схожа.
На котика. На
Бачите, кошенятко, подивіться, таке маленьке, пухнасте. А хто тут лежить?
кот. Мышь.
Медведь.
Ведмідь. Ну ви подивіться, як ці хмари схожі на ведмедя, да?
Лапы мышь.
Подивіться, як ведмідь лежить собі.
Лежи, си. Си.
Це не пташка.
А це на кого схоже?
Так.
Пташка, пташка, бачите, як гарно.
Так.
А це що на кого схоже?
На перо.
На пір'їнку.
Перед.
Подивіться, яка гарна хмарка. І це ми можемо все спостерігати в небі. О,
Больше на гуси.
О, а це
а це що такі хмари? Які вони?
Я не знаю.
Тут.
страшні перед дощем.
Страшни.
Це як так, хмари, вони несуть нам дощ.
Перед гром.
Так.
Гра, гром, может быть.
А після дощу що буває?
Рад.
Радуга.
Веселка. Ану, повторіть за мною. Веселка.
Веселка.
Веселка на українській мові, веселка. Подивіться, коли ми кажемо веселка, і нам стає весело, бо вона веселка. Так, добре. А тепер вправа я літо. У що літо одягається і навіщо літо приходить? Подивіться на картинку і скажіть, а навіщо літо приходить? Що воно нам приносить?
Є фрукти, ягоди, овочі.
Смачні фрукти.
Сонечко. Сонечко.
Так, давай, Кіра, що приносить літо?
Сонечко ягод.
Смачні фрукти.
Кіра, Кіра відповіла.
Так, зараз Кіра нам скаже, що приносить літо?
Сонечко и ягодки.
Так, ягодки. Марк, що приносить літо?
Ягоди.
Фрукти.
Фрукти.
Ягоди, фрукти, правильно, воно приносить ягоди, фрукти. І все це можна де зібрати?
Тю- Теплу погоду.
На огороде.
На городі,
Так, на городі у садочку.
в садочку.
Так, добре, молодці. А ще що приносить літо дітям?
Как в садочку.
Що вони роблять? Що роблять дітки, Марк?
Играют.
Грають.
Граю собой.
Так, вони грають. Їм весело, як ви думаєте?
Весело.
Весело.
Весело їм. Вони собі грають, сонечко світить. Бачите, а як одягнути діти?
Ходить.
Легенько.
Плачут.
Легенько, по-літньому, тому що на дворі тепло. Вам подобається літо?
Так.
Так, чим воно вам подобається, Кіра?
Так.
Можно на побегать, можно на не жалко одеться. Такое платье, такая рукавов можно надеть, можно поскакать.
Так, бачите. Так, Марк, а тобі чим подобається літо?
Потому что можно собрать ягоду, там, клуб,
Полуницю.
Можна збирати ягоди.
полуниць.
Так, літом. А що ще літом можна робити?
Купаться
Море.
Купатись.
в озере, в річці, морі.
Так, на річці, на морі можна купатися, в садках можна збирати фрукти, ягоди, на городі овочі. І все це нам приносить літо, так? Ви любите літо?
Так.
Ти себе.
Воно вам дуже подобається, так?
Відповідь.
Так.
Але вже скоро прийде яка пора року?
Так. Від осінь.
Осінь.
Осінь, прийде осінь. Літо вже ще трішечки, і літо закінчується.
Потом зима.
Ну що ж, ви сьогодні молодці?
Лето.
Дякую вам.
Не, после зимы весна.
Молодці, гарно відповідали.